В українській мові ви служите акафіст Пресвятій Богородиці.
Так.
Радуйся, невісто неневісна.
Так.
Досконало я говорив з людьми з Івано-Франківської греко-католицької церкви, вони говорять, що в українській мові, і, мабуть, це буде підтверджено, що зрозуміти слово «неневісна», ну, для вас,
Ви ще скажіть про дівку незасватану, і ви тоді будете точно як Лонгін Жар, який Івана Драбину перекладав.
Ну, то тоді ми теж не розуміємо на українській мові.
Як вас звати, отець?
Артем.
Отець Артем. Ви маєте знати, от, наприклад, ваше ім'я в латині Артемус. Закінчення «ус» пропало, але Артем запозичилося. Є таке поняття в любій мові при перекладі, як запозичення з мови оригіналу. Саме, власне, тому до нас прийшли слова автомобіль, до нас прийшло, ну, там три четверті слів у нас запозичених. Тобто, звідки прийшло саме це поняття, звідти добавилося і те слово. І коли є прямий аналог перекладу, воно перекладає.